Усім добрий день! А сьогодні у нас 12 березня і нас завіває. Сніг, о, діти бігають, довольні. Дивіться, що робиться. Вітер такий, що голову зносить, звісно. Я ось сижу вдома. Ну це капець, капець. Дивіться, що робиться. Мені мама казала, що дзвонила родичка з Чехії, то казала, їх там засипало снігом і дуже сильний мороз. То, мабуть, до вечора в нас таке буде. Да, це, звісно, да. Що робиться? Ви тільки гляньте. Через камеру геть цього не можна, щоб ви розуміли, передати. Дивіться, і як якийсь ураганіще. Дивіться. Таке, що ну, геть вам не можна передати, бо камера цього не знімає. Не то, що це, а цілий ураган. Да. Покажу. Да, дивіться, що робиться. Якась як буря. Дивіться, в городі аж темно. Бачите? Аж. Да. А у хлопців чай де південь, де північ. Усім ще раз добрий день. Ми вже йдемо вечірком, йдемо вітати сьогодні моєї сестрички дуже гарне свято. День народження. Маленький такий ювілейчик. Ну, не скажу скільки. 18+, скажу так. Да. Ну, тоді я, Надюшка, тобі бажаю всього самого-самого найкращого. Ну, це вже прийдемо зараз у кафе, її привітаємо, посидимо в сімейній атмосфері, відсвяткуємо, привітаємо. О, та й ідемо ось. Ваня йде. Йдуть мої хлопці, зараз покажу. Хлопці йдуть впереді. Ваня зараз покаже, який букет. Зараз, зараз дожену його. Ваня, покажи букет. О, дивіться, які гарні рози, правда? Красота. О, йдемо. Ми вийшли з Ванею трошки на вулички побути, подихати свіжим повітрям. Зараз зніму вам, як тут біля кафе самого, ви побачите. Гарненько, так? Дуже смачна кухня. Хто місцевий з Бердичева, рекомендую. У Леона називається. Покажу вам інтер'єр цього закладу. Отак ось. Всередині як. Гарно. Така люстра.
І ще покажу таке. Так гарно, бачите, трішки вам зняла, ще ось покажу, так. Ну, все. Всім гарного, тихого, спокійного вечора. Дякую, що ви зі мною.